Всім привіт! Ви на каналі Вишивальний Світ і з вами, як завжди, Оля. Сьогодні в мене внепланове відео, тому що саме це відео я мала знімати по своїх планах в місяці лютому. Але, ну, як ви вже побачили, да, з назви відео сьогодні в мене будуть придбання, покупочки. І дещо з того, що мені прийшло сьогодні, мені вже прям треба брати в користування, через те знімаю сьогодні. І взагалі-то в мене зйомка сьогодні на кухні. Це я прийшла <laughs> сирники жарити, готувати. І в коридорі біля кухні стояли мої посилки, які я принесла в день з нової пошти. Думаю, так, сирники почекають, потрібно зняти відео, обробити, виставити на канал, а потім буду готувати. Бо вже прям, знаєте, руки чешуться відкрити, подивитися, що ж мені там прийшло. Я знаю, але хочеться роздивитися все детально і, звичайно, показати вам. Так, ну що ж, постараюся все е, оперативненько, швиденько показати, так, щоб не розтягувати це відео. Перше, що ми будемо відкривати, це ось такий великий, прекрасний пакунок, е, який мені прийшов від Людмили Швець. Це майстриня, яка шиє текстильні вироби для нас, вишивальниць. В мене вже багато чого є від Людмили, але саме цю річ я замовила вперше. В мене такого ще немає. І саме це, що мені прийшло, дуже, дівчатка, мені потрібно. Багато в кого з вас вже таке є, а в мене це перша така річ в моєму рукоділлі. Людмила, як завжди, прекрасно пакує свої вироби в гарний папір тішю і багато прекрасних наклейок. Посилання на сторінку Людмили, на її інстаграм я залишу під цим відео. Ого, та ти що? О Боже, я не очікувала. Я не очікувала побачити такі прекрасні подарунки. І, дівчатка, як ви вже здогадалися, по пакунку це рол. Це ось такий рол для зберігання вишитих робіт. Ой-ой-ой, яка краса, та ти що? Але, як завжди, від Людмили море-море подаруночків. В мене вже стільки всього саме у вигляді подарунків від неї є. Це можна зняти окреме відео подарунки від Людмили Швець, бо в мене реально вже цілий бокс є різного текстиль, ну, різних текстильних виробів для, від неї. Тому що вона присилає в подарунок не щось одне, а прям... Ой, Людмило, ви мене завжди так приємно дивуєте, я вам дуже дякую. Вона завжди додає до своїх замовлень, ну, до наших замовлень, так, коли відправляє ось такі смаколики, цукерку, чай і, як завжди, дуже гарні наклейки. Ось такі гноми з пряничками. Смакота і красота. А це взагалі, ну ти подивись, це взагалі супер просто. Та нічого собі, текстильний коник такий. Це теж подарунок від Людмили. Теж на пакетику прекрасні наклейки від щирого серця. Дівчата показують ці наклейки, бо вони мені дуже подобаються і я таке дуже люблю. Це ж рік коня в нас зараз, так, і подивіться, який гарнющий текстильний коник Людмила мені подарувала. Я вам дуже дякую, Люда. Ви вражаєте своїми подарунками мене щоразу. І дось роботи у вас прекрасні, якісні, гарні. І ще подивіться, який цей подарунок. Тут такий дзвіночок, тут такий шармик у вигляді руки. Ну, красота. Я вам дуже дякую. Ось така чудова листівка з таким милим янголям, з подарунками. Легких хрестиків, приємних процесів. Люда, я вам дуже дякую. Це дуже приємно. Яка красивезна листівка. Супер просто. Ось так будуть ці подарунки прикрашати наш кадр. Далі. Ще один подарунок від Люди. Це ось такий, ну, не органайзер, а така маленька косметичка. Так, знову ж таки, прекрасні наклейки на пакетику. Мені ці пакетики навіть шкода викидати, знаєте. Ось така прекрасна косметичка, це метелик такий красивий. І тканина ця така плотна, це, мабуть, американська тканина, бо вона прям плотна-плотна. Я не розбираюся в цих тканинах, але ця прям така плотна, якісна і дуже гарна така три де принт. Ой, яка краса! І всередині така пастельна ця косметичка, тканинка така пастельна, приємна. Люда, я вам дякую. Я такі речі дуже люблю. В мене вже багато різних косметичок від вас. Тим більше у вигляді подарунку ви мені завжди, ну не мені, да, вона завжди дівчаткам, замовницям робить такі подаруночки. І в мене вже стільки цих косметичок від вас, я ними користуюся з великим задоволенням. Так, в мене мікрофон включений, включений. Ось така красота, дівчата. О, ще подарунок, диви. Тут шармик.
Так, дівчатка, в мене трохи трусяться руки, бо я вже третій день від цієї ожеледиці чищу і подвір'я, і ну, все на світі, що можна на дворі почистити від льоду, <laughs> я все чищу. Сьогодні подвір'я і вчора чистила, то прям рук не чую, знаєте, зморилася добре. Тому що таким плотним шаром льоду все покрите, і забори, ну, паркан, і подвір'я, всі мої троянди, ну, це у всіх так, так, дерева, ну, все. І це ж треба почистити, бо відлига ці дні, знаєте, а надалі передають морози до мінус двадцяти градусів. І це я прям ось цих декілька днів <laughs> на дворі шуршу добре, знаєте, чищу все від льоду, що можна. Так, пакетик. Що це такі наклеючки, чи що це? Такі ялинки милі і такий шармик ялинка. Ой, Люда, я вам дякую за цю всю милоту і красоту. Дякую, дякую. Це так приємно взагалі. Знаєте, приємно користуватися цими речами, які я замовляю в люди, але сама розпаковка, поки ти дійдеш до свого замовлення, це взагалі стільки приємних емоцій кожного разу. Так, де це тут? Я щось не можу побачити. Де це тут закритий пакет? З якої сторони його відкрити? Ой, дівчата, перший мій рол для моїх вишивок. Ось такий красивий, в пастельних кольорах. Мені ця тканина дуже подобається. Вона прям дійсно така три де, дуже гарні відтінки, кольори. Я таке люблю. Не хотіла, знаєте, щось таке яскраве замовляти, хоча яскраві теж, також є гарні тканини, я щось таке пастельне захотіла. Тут handmade, ручна робота. Розмір цього рола, здається, п'ятдесят на сімдесят. Ой, яка красота. Так, розв'яжемо. Бо ж, знаєте, знімала вам відео, показувала своїми готовими роботами і хочу їх скласти гарненько, щоб вони в мене гарненько і до пуття були, знаєте, ну, якби зберігалися. Не просто на полиці в контейнері, як раніше я зберігала, а хочеться, щоб такий рол прям, щоб все було як в людей, <laughs> знаєте. Ось така красива тканина всередині. О, я таке дуже люблю. Це прям, знаєте, до мого смаку, ну, сто відсотків попадання. Тут така тканина йде з принтом, так, з такими квітами, з метеликами. Така красота, прошите все так гарно.
А всередині йде однотонна така тканина. Дуже мені подобається. М-м, красота, красота, що тут казати? Тут така поролонова штука всередині. Тут дерев'яні гудзики по краям, хендмейд. Люда в багатьох своїх виробах використовує такі дерев'яні гудзики. Мені це дуже подобається. М-м, краса. Ой, дівчата, як... Знаєте, Люда з цієї тканини шиє дівчаткам, бачу багато різних виробів. Я вже давненько на цю тканину приглядаюся. І захотіла собі рол з таким принтом. Подивіться, як гарно виглядає, правда? Прям три де. Такі ці квіти красиві. А цей метелик це взагалі. Він як живий, наче на цій тканині. І тут метелик є. М-м, красота. Тут лише на цю тканину дивитися, любуватись треба. О, яка краса. Треба ще щось з цієї тканини в люди замовити. Можливо, якийсь конверт, тому що конвертами я часто користуюся. У мене буде, дівчата, зараз багато стартів. От підійшло мені багато чого стартувати. І конверти в мене прям використовуються те, що треба. Не поміщається, бачите, весь в кадр цей рол. Але я ж кажу, розмір, ну, мені здається, п'ятдесят на сімдесят ось такий. Ой, яка краса! Супер! Просто, Людочка, я вам дуже дякую, що ви своїми золотими рученятами творите таку красу. І я ж кажу, я завжди дуже задоволена всіма виробами, які я у вас замовляю. Просто супер. Красота. Так, дівчатка, на це подивились. Оце ем, заради цього конверта я хотіла відкрити сьогодні цю посилку, тому що е, зараз після відео я піду і складу сюди всі свої вишиті роботи, тому що я дуже чекала не конверт, а рол, так? Тому що я цей рол дуже-дуже чекала. Так, далі. Далі мені ще е, прийшов ось такий пакунок з наборами, дівчатка. А також це відео я знімаю сьогодні через те, що один із цих наборів я хочу стартувати. Зараз я вам покажу і розкажу, який то саме набір. Ой, краса, дивіться. Все стрічечкою так перев'язано гарненько. М-м, ось так, красота.
У мене, мабуть, в лютому покупок ніяких не буде, бо в мене все вийшло на, на січень. Так, в пупирчастій такій плівці, дівчатка, отримала я такий набір від Dimensions. Це перевипуск. Міні-набор, міні-набір Gold колекції. Я робила ось це замовлення в Марини в Телеграмі заради ось цього набору. Я саме на цей дизайн дивлюся вже давненько, ще з тих пір, як я вишивала китайські набори. Ну, років три тому я його побачила на AliExpress від виробника Amishop. В Dimensions я такого не бачила. Ну, я тоді взагалі не знала, що таке Dimensions і взагалі, які, ну, що це таке оригінальні виробники, і українські, Dimensions, і Mill Hill. Коли я вишивала китайські набори, я мало що знала про оригінальних виробників, оригінальні набори. Коротше, перший раз ось цей дизайн я побачила на AliExpress від Amishop. Він мені дуже сподобався. Я птахів полюбляю у вишивці, метелик тут дуже красивий. О, до речі, подивіться, метелик. Метелик тут і метелик на цьому роллі, так? Подивіться, одне й те саме, правда? Супер просто. Або ось так можна ще показати. Косметичка і метелик на наборі. Подивіться, це ж треба так. Потім з часом, здається, в двадцять п'ятому році я взнала, що це набір від Dimensions, чи в двадцять четвертому. Але, звісно, в продажі його ніде не було, а це трапився перевипуск, і я замовила собі ось цю красу. І до лютого не тримала так цю посилку, тому що саме цей набір я хочу стартувати, дівчата. Він мені дуже подобається. Пташок у вишивці, ну і в житті, у вишивці пташок я дуже люблю. Квіти полюбляю, метеликів теж полюбляю. Кольори тут такі пастельні, приємні, красиві. Отож, дуже чекала цю роботу, рада, що придбала цей набір. Ось такі тут нитки. Канва Ivory, мені здається, вісімнадцята, бо дуже дрібненька. Ану, дивимось. Так, вісімнадцята Ivory Aida. Готова робота буде п'ятнадцять і два на п'ятнадцять і два. Супер, майже як Мілхіл.
Тут фон вишивається, дивлюсь, напівхрестом. Я це дуже полюбляю. А хрестом, здається, вишивається тільки пташка, гілка з листям, метелик та квітка, а все інше напівхрест. Супер! А це означає, що цей дизайн вишиється швиденько. Красота! Чи подобається вам саме цей дизайн від Dimensions? Напишіть в коментарях. Може, хтось з вас теж купив, буде розпочинати цю роботу. Мені дуже цікаво буде прочитати. Ну, краса ж, правда, дівчатка. Біла, звичайно, упаковка. Це нова від Dimensions. Я не дуже ці білі упаковки полюбляю, але то таке. Головне результат, правда, після вишивки те, що вийде. Красота. Так, далі. Так, це набір сюди. А далі, дівчата, в мене всі набори вже від чарівної миті йдуть. Давайте я так переверну, буду вам показувати, щоб була трошки якась інтрига, було цікавіше, так? Так, дивимось перший набір від чарівної миті, який я замовила. А нитки тут які, та ти що, такі красивенні, блакитні, бірюзові, сірі. М-м-м. Це, дівчатка, ось такий пейзаж. Я замовила, я на нього вже давненько подивляюсь. Називається Райський острів. Розмір буде готової роботи двадцять три на шістнадцять. Показую артикул набору. Значить, трішки розкажу про нього. Він мені давно подобається, і цей набір, саме цей дизайн я бачила від двох виробників: від чарівної миті та від мережки. В чарівній миті тут наполовину менший розмір, аніж від мережки, тому що від мережки там, здається, розмір тридцять на сорок, а цей майже наполовину менший. Ну, да, якраз наполовину менший, да-да-да. А там прям від мережки великий дизайн. І від чарівної миті він більш примітивніший. А від мережки прям такий насичений, цей самий дизайн, але, знаєте, більш деталізований і дуже-дуже гарно пророблений. Чому я взяла від чарівної миті? Тому що від мережки такий дизайн коштує разів, напевно, в п'ять дорожче. Дуже хочу цього року вишити цей дизайн. Я його не буду відправляти в шафу своїми запасами, а відправлю в коробку зі своїми планами на весну та на літо, тому що дуже хочу вишити цю роботу, тим більше вона невелика. Але, скажу вам чесно, колись хочу придбати цей самий дизайн від мережки і теж його вишити.
Тому що мені надзвичайно подобається саме ось цей дизайн. І від мережки він такий красивущий, дівчата, але він для мене, ну, дороговатий. Буду на нього <laughs> відкладати кошти і колись куплю собі. А поки що буду вишивати від чарівної миті ось таку красу. Я ж кажу, я давно на нього задивляюся, і він завжди, дівчата, мені прям, знаєте, ще більше і більше подобається з кожним разом, як я на сайтах на нього дивлюсь. Бо бувають такі дизайни, що там, о, сподобалось, так, проходить час, і в тебе м, проходить то натхнення до якогось дизайну, і він тобі вже не так подобається. А ось цей дуже мені подобається. Тут така набережна красива, квіти, ця пальма, ліхтар, водичка. Там той острів такий з будиночками красивий. Ну, взагалі, супер просто, дуже-дуже подобається ця робота, ця розробка, цей дизайн від чарівної миті. Далі щось з бісерочком. Не дуже багато ниток. А, все, я думаю, що за дизайн забула. Ось така ніжність і краса. Ну, це вже тут Crystal Art, але це та сама чарівна мить, так? Називається дизайн «Таємниця ранкової роси». Готова робота двадцять дев'ять на двадцять три з половиною. Показую вам артикул. Теж давно мені подобається цей дизайн, дівчата, тому що він такий ніжний, акварельний, пастельний, немає яскравих кольорів. Квіти у вишивці я люблю. Метелики теж мені подобаються. Тут бекстічу трішки є, але небагато. Тут навіть видно по прев'ю. Да, ну, ні-ні, є, є трішки бекстічу на квіточках у вигляді пелюстків. Ось така ніжність і красота, дівчата. Бачила цю вишиту оформлену роботу, вона дуже красива. Тут небагато вишивки, як ми бачимо, так? Ой, красота. Ось такі ще є набори від Crystal Art з квітами, з ягодами, з метеликами. Ниток небагато, трішки такого персиково-рожевого бісеру, дві голки для ниток і для бісеру. Тут, звичайно, я канву буду заміняти. Так, в нас в наборі йде чотирнадцята Аїда, бісер Пресіоза, муліне та голочки. Буду брати якусь айворі, таку легку-легку молочну рівномірку сюди, а можливо якийсь льон. На білій тканині я не буду вишивати, а хочеться на чомусь такому, знаєте, ніжно-кремовий такий, щоб був відтінок тканинки. Можливо, навіть тридцять другий каунт можна взяти льон і вишити. Буде дуже гарно. Це стою, мовчу, роздумую, яку б я взяла сюди тканину. Да, можна взяти тридцять другий каунт. Тут бачу багато напівхреста, ну і хрестика багато. Цікаво схему побачити від цього набору, але відкривати зараз його не хочу. Краса, дівчата, ой, красота. І четвертий набір, знову Crystal Art. Ось такий цікавий набір, такий дизайн. Називається Дивовижний вечір. Тут змішана техніка, тут і бісер, і хрест, напівхреста наче не бачу по прев'ю. Готова робота буде двадцять шість з половиною на двадцять сантиметрів. Показую артикул. Цей набір, дівчата, я побачила, ну, в магазинах наших, так, де ми купуємо набори, ще, здається, минулого року. І в корзину я його закидала вже не один раз. Він зовсім недорогий, цей набір. Наче давно його можна було купити, так, і вже й вишивати. Але, знаєте, думаю, треба мені таке чи не треба, треба чи не треба. І так само ось під час цього замовлення. Знову я на нього подивилась, думаю, так, хочу, хочу купити, хочу вишити. Він такий, знаєте, цікавий, інтер'єрний, пастельні кольори. Щось таке, ну, нестандартний такий пейзаж, так. Тут, що це, чи бекстіч, чи викладна нитка. Мабуть, краще робити це все викладною ниткою. Тут, де багато, бачу, йде бекстічу. Щоб було так ніжніше і краще. Да-да-да, треба викладною ниточкою робити. Бо бекстіч трішки так, як, ну, рваний такий, знаєте. А викладною ниткою буде набагато краще виглядати оформлення ось цих деталей внизу, вгорі ось тут. Ось така пара коней, такий прекрасний пейзаж, захід сонця. Називається Дивовижний вечір. Теж так цікаво дерева вишиваються, декоруються бісером.
Ну, я ж кажу, давно подобається і дуже рада, що придбала. Взагалі, ці всі три набори від Чарівної миті, дівчата, досить по бюджетних цінах. І після відшиву буде красота. М-м, скільки тут бісеру, подивіться. Великий такий крупний жовтий та білий, а дрібніший помаранчевий, ніжно такий лимонний та білий бісер. Тут ще такі цікаві дизайни є. А ну я цей бісер. Угу. Хотіла забрати, подивіться, які тут ще цікаві дизайни є. Таке дерево з трояндами, чи це такий кущ з трояндами цікавий. І ось цей дизайн теж цікавий такий, з квітами. Такі а, нитки, знаєте, не яскраві. Гарні нитки. Не дуже вони прям бліді пастельні, але не дуже яскраві. Так, що в нас тут? Аїда теж бачу чотирнадцята, крупна, прям така вона йде. Пресіоза бісер, муліне бавовна та голочки. Ну да, голки для бісеру і для ниточок. Тут йде повна зашивка, то я, мабуть, так і на цій аїді буду вишивати. Зменшувати каунт не буду, тому що тут багатенько бісеру, щоб ніде він не штовхався, щоб гарно лягав на тканину. Тож буду вишивати на цій аїді, яка йде в наборі. Супер! Дуже рада, що на кінець-то <laughs> придбала цей дизайн і маю його вже в себе. Дуже хочу вишивати цю роботу, гарно оформити. Ой, дівчата, здається, в мене буде ще один старт. Я не знаю, в мене вже стільки стартів має бути на днях і дуже хочу розпочинати цю роботу. Вона вишивається елементарно, дуже просто, легко. Подивіться, які тут ділянки зашиву одним кольором. Ну, прям легкотня, правда? Подивіться. Мені здається, місцями навіть нудновато буде вишивати. Але <laughs> після дівчини, яку я вишивала від Нової Слободи, де осі, ну, осінній такий дизайн, так дівчина біля вікна, там стільки ділянок зашивки одним кольором у фоні. А так само Оланту вишивала, ось недавно показувала, минуле відео, так показувала фініші свої. Там зимовий дизайн від Оланти, там теж в небі саме такі великі ділянки зашивки одним кольором, що після тих двох дизайнів мені вже не страшно вишивати десь щось Знаєте, якісь діляночки одним кольором. Я вже якби пройшла такий курс молодого бійця з тими двома дизайнами, що я на це вже спокійно дивлюся, якщо є десь величенька зашивка одним кольором. Ось така краса, дівчата. Ось таких чотири набори в мене придбалося. Ну що, в мене там буде це відео хоча б на тридцять хвилин чи ні? Можливо, буде. Ось такі в мене придбання вийшли. І подарунки від Людмили теж чудові, прекрасні. Такі набори купила і рол для своїх готових робіт. Краса, краса, що тут казати. Так, ну що ж, таке в мене вийшло сьогодні спонтанне відео. Надіюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. Дякую, що були сьогодні зі мною. Всього вам доброго та до зустрічі в новому рукодільному відео.